Вітаємо вас, друзі, на телеканалі 6 соток.
В програмі «Город перемоги».
Ми сьогодні вам нагадаємо, що у нас є такий календар городника, який допомагає не розпорошуватися, а зосередитися на тих роботах, які треба виконати, наприклад, от в травні. Як ми сьогодні з вами зустрілися.
Чітко, чітко.
Да, тут розписані роботи на кожен місяць і, наприклад, відкриваємо травень і бачимо, що нам необхідно зробити. Але ж це тільки те, що необхідно. Ви знаєте, що те, що достатньо, не опишеш і в 20 томах. Але дуже радимо це вам як орієнтир в часі.
Як полярна зірка вказує напрям на північ.
От. І я наголошую, що тут написано тільки те, що ми вміємо робити, робили вже багато разів і маємо досвід. Але сьогодні ми будемо робити таке, що ніколи не робили.
І в нашому календарі не написано.
Сьогодні, друзі, ми будемо садити батат. Ми ніколи його не садили.
Що це таке?
Саша навіть і не знає, що це таке. Ні, ти знаєш, що таке батат?
Ні, трошки знаю. Ну, це солодка мерзла картопля.
<laughs> І це таке дуже розповсюджене упередження проти батату. А я вам зараз скажу, чим батат відрізняється від картоплі і від солодкої картоплі. Ну, ми знаємо, що картопля, по-перше, вона любить нейтральний ґрунт і трішечки лужний, тому ми завжди додаємо там доломитове борошно чи якийсь от такий лужний компонент, щоб розкислити землю.
Та попіл простий.
Да. А батат любить слабокислу середовище, слабокислий ґрунт. Потім, як ми розмножуємо картоплю? Ми її ставимо в вологе темне місце, вона дає такі паростки, потім ми розрізаємо бульбочку і садимо. Так от батат ми садимо по-іншому. І, до речі, якщо у картоплі це бульби, то батата це от то, що ми їмо, це просто потовщене коріння.
І от ми...
Ну от скотилися, що вже корішки їмо.
<laughs> А морква, а буряк – це ж наші улюблені українські овочі. Так от, на початку березня ми ці корінці розкладаємо в вологому ґрунті або просто ставимо в водичку і чекаємо, коли цей корінь дає паростки.
А де його взяти, ти не сказала?
Кого?
Ну, ці корені.
Корені, ну, якщо ви не виростили, як ми, то ви берете їх просто в магазині. Але чи у колекціонерів. Якщо ви взяли, да, якщо ви взяли в магазині, треба обов'язково добре, добре так ретельно відмити цей батат від фунгіцидів, який не дасть розвиватися цим паросткам.
Оце краще.
Спеціально обробляють торгові, ну, дистриб'ютори цим
Ну, скажи просто, в інтернеті можна знайти <laughs> розсаду.
фунгіцидом. Да. І ми вам чесно скажемо, що ми не в цього року не вирощували ці живці, ми їх просто купили.
Ну, треба замітити, що от я, наприклад, в першому житті був фізиком-теоретиком, а пані Тетяна фізиком-експериментатором.
Експериментатора.
Тому вона любить експериментувати, і от вона підбила мене на цей батат.
Да. Ну, я хочу ще сказати трішечки
Почекай, поки ти будеш казати, я буду прикопувати.
на захист.
Ви от побачили, що тут ми взяли бур'янів, наклали таку горочку. Потім пані Тетяна вам пояснить, до чого це, а я поки її буду закидувати.
Добре, працюй, Олександр Іванович. <laughs> Я теж буду поки що розказувати. Чим ще і відрізняється батат, і чим він цікавий? Тим, що він містить обмаль крахмалу. Він містить, але дуже мало. І тому це просто улюблений овоч для діабетиків і для тих, хто дотримується низькокалорійної дієти.
Тобто не товстіє.
Да. А потім, на відміну від картоплі, він містить дуже багато антиоксидантів. Ну, антиоксиданти, ви знаєте, це просто наше життя. Воно наше оздоровлює клітини, наш організм збадьорює, ну, не скажу омолоджує, але хоча б тримає на якомусь рівні.
Ну да. Справа в тім, що на молекулах завжди є вільні радикали, якщо вони не закриті чим-небудь, якою-небудь іншою там молекулою чи з'єднанням, то вони тоді чіпляють всяку гадість, ртуть, якийсь фосфор і все таке інше. Тому дуже важливо мати от в раціоні оці антиоксиданти, які не дають оцих <laughs> вільних радикалів.
У нас прорости.
Ну, я вже казав, що тут радикальна партія тут ні до чого.
Ні до чого. Але це радикальний спосіб відійти від знайомих нам рослин, а спробувати щось нове. Ми ж, наш город – це завжди майданчик для експериментів. Це цікаво, виростити щось нове. В тому сезоні ми з вами виростили артишок. Було красиво, цікаво, смачно. Зараз спробуємо виростити батат. Отже, друзі, значить, ми ці живці купили у жіночки, яка вирощує багато років цей батат. І професійно, да.
Професійно.
І я зараз вам покажу, які мають бути живці.
Ставай туди ближче. Але перед цим давай поміняємося, щоб я міг закидати з того боку.
Ой, хто це? Жужениця?
Ой, це дуже корисний жук, да.
Да. І ми любимо, що у нас жуки корисні. Ми їх бережемо.
Ой, а ну йди сюди. Зараз ми тебе покажемо, щоб всі бачили. Це жужельниця, щоб ви знали. Бачите, вона так блищить, ніби кам'яне вугілля. Це дійсно дуже корисний жук. Він з'їдає тлю і інших шкідників на яблунях, на грушах, ну, де завгодно. У нас навіть є спеціальна передача, де ми робили будиночок для таких корисних жуків. Ну все, іди, давай.
Зараз що він? Ну, а я все ж таки хочу вам показати вигляд живців і розкажу, які є відмінності і які саме краще для висадки в ґрунт. Зараз покажу вам, наприклад, оцей живець, який вже давно дав корінці, тому що сорти теж різні бувають. Є, які швидко ростуть, є, які повільно. Наприклад, от фіолетові і помаранчеві, вони найкорисніші, але ростуть повільно. Отже, у цього живця, бачите, на самому початку стебла є молодесенькі такі світлі корінці, а далі вони вже пішли от рожеві. Мабуть, цей батат буде рожевий. І цей корінець вже дав вторинні корінці, бачите? От.
І це насправді...
Онуків, да?
Ні, дітей.
Дітей.
І це насправді не дуже гарно, не дуже добре. Ми звикли, що ми висаджуємо рослини, там помідори, перці, і намагаємося зробити так, щоб корінці були потужні, великі, довгі і таке інше. А от в бататі цього не треба. Ми маємо взяти тільки цю частину стебла, де молодесенькі корінці.
А, вибач, а знаєш, я читав, що корінці наполовину обрізають, щоб омолодити, да.
І це отак можна і наполовину обрізати, але я все ж таки оцю довгу частину, Саша, так буде добре.
Ой, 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 ну ти експериментатор.
Чому не можна висаджувати отаке довге коріння в ґрунт? По-перше, ми не можемо його так розподілити рівномірно, щоб воно лягло от, кожен корінець окремо. А якщо ми от таке покладемо в землю скручене, то у нас і батат буде отакий от. Ви можете, може, колись бачили, що в магазині є такі товсті, красиві, рівнесенькі ці батати, а є отакі. Так то наслідок того, що ми посадили от такий старий живець. Так, це обрізаємо, і це нормальний буде посадковий матеріал. От. А зараз ми візьмемо інший приклад. І от, наприклад, дивіться, який він гарнюсій. У нього молоденьке, біленьке коріння,
Блондинчик.
нема ще цих вторинних корінців. І саме такий живець просто ідеальний для посадки. Але ми тут теж у нього от відрізаємо це зайве і будемо його садити. Виростити живці дуже нескладно. Вони прекрасно ростуть. Якщо ви купили десь самі батати, ви можете це зробити самі. Воно любить, ну, живцюється, дає оці паростки, коли в кімнаті тепло, тому що це теплолюбна рослина, вона походить з Південної Америки. От, і температура для живцювання найкраща 22-25 градусів.
Так коли ж це її треба десь в січні саджати?
Ні, на початку десь, ну,
Поки є сезон опалення, її треба саджати,
да, коли опалення, чи у вас є якась тепличка в домі маленька, чи
яка опалюється.
теплий килимок. От.
Ага.
І ще хочу сказати, що він визріває довго у нас. Тобто ви будете Отримувати врожай не так, як картоплю десь в серпні, в вересні, а вже в жовтні. І щоб у нас ця рослинка почувалася гарно, ви маєте вибрати дуже теплу освітлену ділянку і потім приступаємо до посадки.
От так ти ж розкажи, чого я тут мучаюся.
Да, розкажу. Значить, ця рослина, на відміну від картоплі, це ліана. І коли ми посадимо, вона дасть от довгу ліану, яка буде заплітати всю грядку. І це ліана, якщо вона буде на землі, вона буде в волозі, вона буде хворіти і буде пускати корені.
Пускати корені. А почекай.
А цього треба оминати, запобігати.
А я думав, що ми спеціально піднімаємо, щоб ця от гряда, щоб вона прогрівалася,
Да, і для цього правильно, да.
а не тому, що вона там ліани пускає.
Да. Ну, і для цього, і для цього.
<coughs> Ну, і ще я хотів сказати, що не обов'язково вам бур'яни вниз класти. Це таке місцеве ноу-хау. Це наша колега, яка нам подарувала, продала оці от. Вона сказала, що вона використовує бур'ян. Ну, а ми завжди ж використовуємо бур'ян, щоб зробити або теплі грядки, да, або грядки розуму, як їх називають.
Теплі грядки, да?
От, тому ми вирішили от такий експеримент провести.
Да. Але якщо у вас немає бур'янів, тут підійде скошена трава, солома. Тобто
Да, просто з землі можна це зробити.
за принципом теплої грядки все, що є під рукою, все можна використовувати. Таким чином ми от зробили цю грядочку.
Вставай сюди, я там докопаю.
Не треба, ми покажемо тільки на цьому шматочку.
І будемо... Ну, трішечки я зроблю так, щоб було закінчений якийсь вигляд.
Добре.
Мало. От. І ми будемо наступну операцію технологічну робити.
А що я хочу ще сказати про відмінності картоплі і батату. Якщо ми знаємо, що у картоплі ботва – це зовсім дуже некорисна частина рослини, то у батату неїстівна, да.
Неїстівна, скажи просто, неїстівна.
То батату використовують і листя, і стебла для салату. Воно і корисне, і смачне. На смак як салат.
Ще що хочу сказати, у них зовсім різні шкідники. У картоплі це колорад, да.
Колорад, скотина.
А у батату це дротяник. І от проти дротянику, щоб він нам не зіпсував ці корінці, щоб вони виглядали красиво і здорово, я використовую протруйник, про який я вам уже розказувала, але для батату він теж дуже...
Але я забув уже.
Це протруйник шедевр. Ми його показували на капусті, але він годиться і для томатів, і для перців, для баклажана. Для баклажана теж дуже раджу, тому що баклажан просто потерпає дуже швидко від колорадського жука. Так от, ми робимо розчин за інструкцією, і перед висаджуванням я десь, ну, на ніч занурила ці корінці в розчин, і таким чином у нас вже шприц для того, щоб набирати точний
А шприц навіщо? Ага. Концентрацію.
да. І таким чином наше,
Ну це добре, а то я думав, що це комусь піде. Вибач, що я так подумав.
не кажи дурниць, от. І таким чином у нас і грядка вже підготовлена,
І ще не зовсім.
і живці.
І ще одну операцію. Тут бачиш чорну плівочку? Давай.
Да, плівочку теж.
Оця плівочка якраз буде зберігати оцю ліану від заземлення, щоб вона не йшла в землю, не витрачала сили на утворення коріння.
От.
От ця плівка і буде.
Ну і це додатково ще додатковий підігрів, да?
І це додатковий підігрів, і це і мульчування.
І мульчування. Да, давай я тобі допоможу.
Коротше, ця плівочка дуже корисна. От ми її зверху вкладаємо. Так, скільки нам тут вистачить, давай.
Да, тягни далі, потім ти коли будеш подовжувати.
Потім, да, потім зробимо.
Ми не хочемо займати багато вашого часу.
Дорогоцінного часу лише от трошки цеглинами придавимо.
Да.
От. І далі є ще одна важлива операція. Оскільки в плівку прямо посадити не можна, то треба в плівці зробити дірочки. Давай, я там підготував Рояльчик в цьому. От. І починаємо робити дірочки. Ну,
Дірочки робимо на відстані десь 45-50 сантиметрів.
так, такі тобі вистачить такого розміру.
Так. І між рядами ми робимо точно так, як картоплю, десь 60 сантиметрів, щоб можна було спокійно пройти між ними.
Так, оце 40, 45.
Да.
Давай. Так, тепер можеш брати оту штучку. Штрикалка називається. От.
Робимо цю штучку, беремо і робимо луночку.
Беремо. Глибше, глибше. Ну, як по корінцю.
Глибше не треба. Глибше вона має бути, да, по корінцю. І водичку.
І водичку треба.
Ти приніс?
От водичку обов'язково не забудьте.
Ти приніс?
Зараз принесу.
Дивіться, буває такі живці, котрі мають і корінці вже на одному рівні, і вже листячко. І ми маємо занурити його там, де починаються корінці. Так от це зайве листячко ми обриваємо. Воно нам не потрібно, тому що буде загнівати. От, тут знов, не жаліючи, Саша у нас просто завжди жаліє все обрізати. А я кажу, що це завжди стимулює рослину. Ми от, бачите, якщо б це була полуниця, ми б раділи і посадили разом з цим корінням. А зараз ні. Ми отак обріжемо, о, залишимо тільки оці молодесенькі. І будемо садити.
Так, от прийшла водичка.
Угу.
Поливати?
Да, робимо, ну, як ми завжди садимо все. Робимо грязючку. Все, достатньо. Насправді зараз треба, щоб вона трішечки просякла.
Отдай штрикалку чи ножем може тут зробити грязючку. А?
Ну, все, відходь. Отак я зроблю. От. І занурюємо все коріння по листочки, занурюємо в землю. І так робимо з кожною рослинкою.
Так.
Там поливай.
Так. Поливаємо.
І, як я читала, батат дуже вдячна рослина. Тому що, ну, дивіться, Колорад його не їсть, тобто зверху обробляти не треба. От це протруйником обробили один раз і достатньо. Бур'ян тут не росте, він собі буде пускати ці стебла, які можемо ми їсти, а він в цей час буде ще і...
На салат. І він такий вдячний, що навіть каже нам дякую, коли ми його з'їдаємо.
<laughs> Да. Ну, я хочу вас
Попередити,
попередити, да, що, звісно, що не всю ліану ми маємо з'їдати. Ми ж залишаємо йому джерело енергії, щоб цей корінь розвивався.
щоб він хлорофітом виробляв від сонячної енергії.
Да. Тому тут, як сказати, будьте поміркованими.
Знайте міру.
<laughs> Знов занурюємо його. Отак. І чекаємо, поки це все покриється ліанами. Ми ще тут зробимо одну грядку, тому що у нас десь...
Ну, не хвастай, скільки у тебе, у нас десь.
<laughs> І ми для проби взяли буквально по там 5, але у нас тут сортів 4. Тобто 20 рослин будемо ростити разом з вами. Подивимось, чи варто воно і чи смачно воно. Ну,
Я хотів розказати свою історію.
розкажи про батат, який ти не любиш.
От. Про батат.
<laughs>
Ні, от, виявляється, він увійшов в класичну літературу. У Акутагава Рюноске є таке оповідання «Бататова каша». А Акутагава Рюноске, чи його просто називають Акутагава, це видатний японський письменник, здається, він і Нобелівську премію має, але це був такий кумір в нашій юності літературний, як зараз, мабуть, оцей японець Наракамі. Ще Муракамі. <laughs> Да.
Муракамі.
Ми тоді всі зачитувалися його новелами. І оце була новела «Бататова каша». В чому там фабула була? Був один бідний самурай, ну, який служив на свого господаря, але він був такий бідний і неосвічений. І найбільша його мрія була наїстися бататової каші. А його друзі, самураї, вони знали про цю мрію. І от вони один раз його виманили, сказали, проведи нас от до тієї застави, от, а потім повернешся. Ну, він їх провів, а вони кажуть, ну проведи ще додому, тут менше їхати, <laughs> ніж тобі вертатися. Ну і він поїхав до них в гості. А там уже величезні Казани з водою кипіли, кучугури цього батату лежали, жінки його там щось чистили, шкрябали, різали і варили, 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 варили цю кашу. Наварили стільки казанів, що цей бідний самурай <laughs> наївся так цієї каші.
І помер.
Ні, ні, з ним все в порядку було.
О, Боже.
Але трапилось от що, що він, наївшись цієї каші, він втратив свою мрію. От в цьому був сенс <laughs> цього оповідання, що реалізація мрії – це фактично її втрата. Тому не будьте такими ж з загребущими руками, щоб все загрізти і все понадкушувати. Бо,
Пробуйте, пробуйте за кожний сезон одну чи дві нові якісь культури, які ви ніколи не вирощували, які вам буде цікаво виростити, і це буде ваша цікавинка цього сезону.
да, на цьому,
От цього ми вам зичимо.
щоб у вас завжди була мрія.
Да.
На городі перемоги, на телеканалі 6 соток.
6 соток. До нових зустрічей!
До перемоги!